Вам рекомендувати зі слів Артема. Тому, а, якщо будете купувати її, купуйте і другу книгу в набір собі і вивчайте АІшку. Так, відкладаємо по... Та ну давайте по шістдесят по мінімуму, бо кожного разу вони продаються по-різному. І за скільки продасться цього разу, я не знаю. Моє діло виставити, ваше діло прийняти участь. Хочете ви того чи ні. Так, давайте щось маленьке. А, посилання на телеграм в закріплених. Так, дивимось, що тут. Комбо. Комбо з любимих речей. Так, годинник. Е, Дімпакс. Якесь у нього чудне таке е, скло. Воно, знаєте, як начебто робить три де годинник, ти як під, під кутом дивишся, він змінюється. Коротше, дивний отакий годинник. На задній кришці у нас нічого немає. Ну, в такому, в не дуже гарному стані однозначно. Так, і другий годинник у нас Вівані Кварц. Ну, ці в кращому стані, як на мене. Ось так виглядають. Так, відкладаємо. Ну, п'ятдесят за два дамо, а там буде видно. Так, наступний пакетик. Наша УкрПошта. Так, відкриваємо. О, мама родная. Начебто все. Так, таке я люблю. У нас тут до, до, до біса багато всяких медалек. Так, це ветеран труда. За довголітній добросовісний труд. Ось так виглядає. Так, в коробочці. Не знаю, чи коробочка від нього. Так, але сам факт. Медаль ветерана труда. Да, коробочка від нього. Дивіться, будь ласка, навіть надпис залишився. Плюсик. Так, далі. Так, я не знаю, чи вам там видно, чи ні. Тому трохи розгружу. Так, тут пакет в пакеті і со скотчем ще. Так, треба надрізати обережно. Так, є. І надрізати тут. Пусто. А зачем я це розпаковував? Не знаю. Так, що в нас тут? Я так ретельно розпаковую і не пам'ятаю, що він і пустий навіть. Так.